Що стосується вигідності або невигідності умов. Моє глибоке переконання в тому, що якщо Україна хоче зберегти свій суверенітет, якщо вона хоче бути державою, на яку не будуть тиснути через політичні ціни на енергоносії, державою, яка може спокійно здійснювати свій шлях до європейської спільноти, ми зобов'язані для олігархів, які володіють сьогодні всією великою промисловістю, давати ринкові ціни на газ. Тому що вони продають і хімічні продукти, і металопродукти, вони продають по світовим цінам, платять заробітну плату своїм працівникам, як рабам, в десять-п'ятнадцять разів нижчу, ніж такі самі заводи в цивілізованому світі. І при цьому вони хочуть ще за рахунок здачі національних інтересів мати ще й вдвічі нижчу ціну на газ. Не треба плутати інтереси народу України і інтереси оточення Януковича. Я думаю, що це діаметрально різні речі. Тепер далі, що стосується цих підписаних мною домовленостей, я хотіла би також зазначити, що вони відбувалися під час газової кризи. Як газова криза виникла? В той час, коли у нас ще в жовтні з прем'єр-міністром Росії були підписані всі домовленості і складений меморандум згідно ратифікованої угоди дві тисячі першого року. Чому виник цей криз, ця криза? Тому що тридцятого грудня, коли керівник НАК «Нафтогазу» мусив підписати пакет угод по ціні двісті тридцять п'ять і без Росукренерго, коли практично вже все було готове і запарафоване, і коли я очікувала керівника НАК «Нафтогазу» з підписаними контрактами, в цей час тридцятого грудня передзвонив екс-президент України Ющенко пану Дубіні і сказав: терміново залишай переговори, відмовляйся підписувати контракти без Росукренерго і повертайся назад в Україну. Я тобі забороняю підписувати ці контракти. І Дубіна, який пояснював, що ціна двісті тридцять п'ять – це найвигідніша ціна в світі, і що нам не треба сьогодні залишати Росукренерго як тіньового посередника, він вимушений був під тиском президента кинути переговори, не підписати документи і поїхати назад в Україну, що викликало крайній рівень обурення з боку російської сторони. І російська сторона на наступний день заявила, що газ для України буде по чотириста п'ятдесят доларів. Я підкреслюю, що обман написаний в усіх матеріалах справи, які складені слідчим. Ціна чотириста п'ятдесят виникла не під час мого візиту до Росії, коли вже панувала криза і в Європі, і в Україні. А ціна чотириста п'ятдесят була оголошена після того, як Ющенко захотів залишити компанію «Росукренерго» і відкликав Дубіну з переговорного процесу. І саме тоді Росія повністю денонсувала всі наші попередні домовленості і заявила про ціну чотириста п'ятдесят. І сказала, що іншої ціни підписано не буде. Крім того, причиною кризи була також заборгованість, яка утворилася у компанії «Росукренерго» перед «Газпромом» в обсязі один і сім мільярда. Це значить, що Україна за газ платила компанії «Росукренерго», витягуючи останні копійки під час фінансової кризи з державного бюджету, а компанія «Росукренерго» один і сім мільярда з України отримала, а Росії не перерахувала. один і сім мільярда втратилися на шляху на тіньових офшорних рахунках компанії «Росукренерго». І тоді Росія поставила другий ультиматум. Поки Україна з бюджету не заплатить за компанію «Росукренерго» один і сім мільярда доларів, не буде відновлено постачання газу ні Європі, ні Україні. Я хочу нагадати, що в той час була фінансова криза, в той час Україні допомагав Міжнародний валютний фонд, і в той час ми ледве-ледве збирали копійки на виплату пенсій і заробітних плат. І в той час нам поставили ультиматум заплатити один і сім мільярда доларів за той газ, який Україна вже проплатила. Але саме тому, що Росукренерго не проплатило цей газ, який був отриманий Україною і знаходився в газових сховищах, саме тому, що в угоді між НАК «Нафтогаз», «Газпромом» і Росукренерго було передбачено, що якщо Росукренерго не гасить свої зобов'язання, то гасить Україна, ми вимушені були знаходити шлях виходу. І тоді Російська Федерація в особі «Газпрому» запропонувала нам купити той газ, який не оплатила Росукренерго. І ми придбали цей газ по тій ціні, по якій, до речі, цей газ був проданий Росукренерго. Це сто п'ятдесят три долара дев'яносто центів. Що це значить? Це значить, що Росукренерго купувала газ по сто п'ятдесят три долара, а Україні продавала по сто сімдесят дев'ять п'ятдесят, наживаючись на нашій біді. І саме тому ми цей газ, який знаходився в газових сховищах, який не був митно оформлений, який не належав Росукренерго, тому що вони не оплатили Росії за цей газ, ми цей газ купили для України. І це дало нам шанс встановити ціну на газ в кризу двісті тридцять два долара. Все разом. Це чотири угоди, які підписані. І тоді криза газова завершилась, тому що я змогла провести переговори з прем'єр-міністром Путіним і домовитися про те, що Україна має двадцятивідсоткову скидку з формульної ціни і має одинадцять мільярдів кубічних метрів газу по ціні сто п'ятдесят три дев'яносто. Це дало можливість України вийти з кризи. І плюс меморандум, який зберігав ці пільгові умови на три роки. Що ще треба було Януковичу отримати в руки, Для того, щоб нормально забезпечувати Україну природнім газом? Нічого. Все, що відбувається з газом в Україні, це свідомий, домовлений в кулуарах грабунок України. І вони це роблять свідомо, по домовленості. Я думаю, що саме тоді всі переговори проводилися під пильним оком всієї європейської спільноти. Тому що на всіх цих переговорах, на круглих столах були присутні представники Євросоюзу. І тому говорити про будь-які кулуарні домовленості, на які натякають брудні пропагандисти партії регіонів, просто немає ні сенсу, ні змісту, тому що все відбувалося прозоро і відкрито. А тепер щодо моїх компетенцій. В матеріалах справи зазначено, що я перевищила свою компетенцію, підписавши директиви як би то уряду, які мусили прийматися колегіально. Ну я хочу запитати отут високоповажних прокурорів і вас, пане суддя, і отих запроданих слідчих, у яких прізвище Нічваглоди і інше. Скажіть, будь ласка,
Шановний головуючий, вже неодноразово обвинувачена висловлювала, висловлювала обурення, е, висловлювала образливі е, слова в адресу і посадових осіб, зараз висловлює в адресу слідчих. Е, Я прошу прийняти заходи.
тому що вони заслуговують того, да. <clears throat> Так я хочу запитати, невже вони, невже вони не читали закон про міжнародні договори, де чітко зазначено?
Ну що подонок? Реально. Вот реально.
Шановна обвинувачена Тимошенко Юлія Володимирівна, ви маєте можливість довести всі ваші доводи, заяви, клопотання. Але при цьому ви звертаєтесь до суду. Задання запитань суду не передбачено.
Да, у нас багато чого не передбачено. Но я хочу продовжити. <clears throat> Хіба слідчий, який незаконно порушив кримінальну справу, не знав, що законом про міжнародні договори не передбачено ніяких резолюцій, директив Кабінету міністрів для підписання угоди між двома господарюючими суб'єктами?
Продовжуйте.
Про які взагалі директиви Кабінету міністрів ви ведете мову? Що слідчий, який фальшував кримінальну справу, не знав, що є заключення Міністерства юстиції, підписане Лавриновичем? Він що, не знав, що є заключення першого заступника або заступника, я вже не пам'ятаю, генерального прокурора пана Кудрявцева, де чітко написано, що не потрібні директиви уряду для укладання угод між господарюючими суб'єктами? Яку ви з мене вимагаєте директиву Кабінету міністрів? Поясніть!
Навіщо її робити? Які засідання уряду треба було проводити? Навіщо ви фальшуєте сьогодні ці обвинувачення? І тому я стверджую, що згідно закону про міжнародні договори резолюції Кабінету міністрів було не потрібно. Але потрібно було, згідно угоди дві тисячі першого року про забезпечення транзиту російського природнього газу через територію України, яка ратифікована в Україні, треба було перед тим, як підписувати угоди між НАК «Нафтогазом» і «Газпромом», провести переговори на міжурядовому рівні. Хіба вам не відомо, що по міжнародним конвенціям я, як тодішній прем'єр-міністр, мала право вести переговори без будь-яких довіреностей і директив? Це моє право, тому що я була прем'єр-міністром. І я вела переговори, користуючись своєю компетенцією і функціями, з прем'єр-міністром Росії. І ми досягли домовленостей, тому що в той час публічно заявив Дубіна, і це можна подивитися в публічних джерелах, засобах масової інформації, що він не здатний далі вести переговори, тому що вони заведені паном Ющенка в глухий кут. І тоді я підключилася до цих переговорних процесів, тому що кожну добу в Україні і в Європі могли відбутися надзвичайні екстремальні події, тому що газ був припинений для постачання як в Україну, так і в країни Європейського Союзу. Ви подивіться покази всіх працівників НАК «Нафтогазу» тих часів, які говорять про те, що країна працювала в надаварійному режимі, коли кожен день країна могла розморозити всю свою паливну систему, а крім того, і система енергетики могла розвалитися, тому що газ постачався на теплові електростанції. Ви розумієте, яка відповідальність лежала на мені, як на прем'єр-міністрі, в той час, коли президент країни повністю себе відсторонив від переговорного процесу, поїхав кататися на лижах десь там, я не знаю, куди він тоді поїхав, в Буковель, Буковель, ну це в пресі було, це можна читати. І кинув країну на призволяще для того, щоб зберегти Росукренерго як посередника. І на мені одній лежала відповідальність, як забезпечити газом Україну і як забезпечити газом всі країни Європейського Союзу, які, по суті, з України не виїжджали тоді їх представники. Да, я провела переговори згідно своєї компетенції з прем'єр-міністром Росії. Так, ми домовилися про ціну на газ сукупно двісті тридцять два долари дев'яносто центів, чого було просто більш ніж достатньо, це краще, ніж в жовтні місяці. І тоді я вимушена була результати своїх переговорів довести до виконавців. І я зробила так, як я мусила зробити. Що я зробила? Згідно регламенту Кабінету міністрів, який передбачає, що я як прем'єр-міністр маю право давати доручення Будь-які інші повідомлення, обов'язкові для виконання своїм підлеглим, я склала власноручно директиви свої особисті, які не мають ніякого відношення до директив Кабінету міністрів. Саме тому, що російська сторона не захотіла підписувати ще один протокол на базі нашої угоди дві тисячі першого року. Скажіть, будь ласка, мені що, керівництво уряду Російської Федерації руки викручувати, щоб вони підписали протокол, який вони не хотіли підписувати згідно угоди дві тисячі першого року? І саме тому я вимушена була діяти в односторонньому порядку. І свої власні директиви, які я вважаю дорученням, я дала міністру палива та енергетики, про що він розписався на цих директивах, що він їх отримав. І згідно статуту НАК «Нафтогазу», де передбачено, що керування НАК «Нафтогазом» здійснюється е, Міністерством палива та енергетики, він передав ці директиви в моїй присутності керівнику НАК «Нафтогазу». Що я порушила? Або, може, всі ці фальсифікатори справи пояснять мені, яким чином я мусила довести досягнуті результати в переговорах до НАК «Нафтогазу»? Можливо, я мусила на стінах це писати? Чи, можливо, я мусила пресі йти повідомляти про ці результати? Я, як прем'єр-міністр, давала доручення, обов'язкові для виконання міністру палива та енергетики. А він довів, згідно статуту НАК «Нафтогазу», всі ці директиви прем'єр-міністра України, які я вважаю своїм дорученням, довів НАК «Нафтогазу». Що порушено? Причому, якщо читати директиви, то зразу стає зрозумілим, наскільки брудна і цинічна пропаганда йде в Україні, де сказано, що я для України привезла ціну чотириста п'ятдесят доларів. Це не відповідає дійсності. Саме тому постанова про порушення кримінальної справи, в якій це значиться, мусила бути зразу скасована. Причому Печерським судом, якщо б там не сиділи такі самі запроданці, як і в Генеральній прокуратурі. Але залишили цю постанову і далі продовжують мене невідомо в чому обвинувачувати. А тепер давайте продовжимо далі. Зрозуміло, що я свої директиви мала право підписувати, що спеціальним порядком Кабінету міністрів передбачено, що на мій підпис ставиться печатка Кабінету міністрів, велика гербова печатка. Що не так? Або хай мені прокурори покажуть, де в директивах написано, що це директиви Кабінету міністрів, де написано, що вони предназначаються для НАК «Нафтогазу». Я їх передала міністру палива та енергетики, так як це і передбачено моєю компетенцією. І далі все, це вже фальсифікація справи, яка відбувалася далі. І третє, до чого я хочу перейти, це як би то матеріальні збитки, які нанесені державі.
Я хочу, щоб зараз всі послухали, як ця унікальна Генеральна прокуратура порахувала збитки. Вона порахувала, що ціна на газ підвищилася до двохсот тридцяти двох доларів, порахувала, що технічний газ для транспортування був вже не сто сімдесят дев'ять, а двісті тридцять п'ять, двісті тридцять два, і підвищення ціни на газ порахували як збитки. Я хочу просто вам сказати, що Трансгаз і НАК «Нафтогаз» – це два різних господарюючих суб'єкта. Запам'ятайте це. І ціна на технічний газ, який передавався від НАК «Нафтогазу» Трансгазу, була підписана далеко до початку взагалі газової кризи і підписання будь-яких контрактів. Ця угода була підписана, і там стояла ціна на газ нижче, ніж в дві тисячі восьмому році. Що, ігноруються контракти? Ігноруються всі повністю документи, коли треба сфальшувати справу? Я стверджую, що ніяких збитків там не було, тому що угода підписана про постачання технічного газу від НАК «Нафтогазу», газ, е, Трансгазу до того, як були підписані всі контракти. І можу вам сказати, що природній газ України, коли потрапляє в газові сховища і в трубу газову для транспортування, він не має маркерів. Російський це газ, український це газ чи газ газових сховищ. І саме тоді, за рахунок надлишку видобутку українського газу, за рахунок газу, який був в сховищі нами влітку закачаний, за рахунок іншого газу, який в тому числі купувався НАК «Нафтогазом», ціна була сформована нижче на технічний газ, ніж в дві тисячі восьмому році. Що робить прокуратура? Прокуратура примушує фальсифікувати первинні документи, переписувати всю звітність Трансгазом і НАК «Нафтогазом», щоб показати, що ціна на газ технічний була двісті тридцять два. Просто люди, у яких немає ні совісті, ні моралі, ні розуму, вони сфальшували всю первичну документацію первинну. Але, як кажуть, Бог шельму мітить. Вони просто по своїй глупості забули, що кожен рік НАК «Нафтогаз» і Трансгаз проводять спеціальний аудит Ernst енд Young. Це одна з найпотужніших аудиторських компаній світу, яка вивчає всю документацію НАК «Нафтогазу», робить її відкритою для всього світу. І коли я була у слідчого, я просто слідчому показала, що безпосередньо в інтернеті на сайті НАК «Нафтогазу» розміщено аудиторське заключення Ernst енд Young за дві тисячі дев'ятий рік, де на сторінці тридцять чотири зазначено, Що на транспортування нафти і газу в дві тисячі восьмому році використано шість з половиною мільярдів гривень, а в дві тисячі дев'ятому п'ять з половиною мільярдів гривень. І у Ernst енд Young є вся первинна документація, яка підтверджує ці цифри. Вони просто поспіхом фальшували справу і не, не зрозуміли, що є офіційний міжнародний аудит, який говорить про те, що Трансгаз не з збитками спрацював дві тисячі дев'ятий рік, як це стверджується в обвинуваченнях прокуратури, а з мільярдним прибутком. І сфальшована справа сьогодні ігнорує ці факти. Коли Печерський суд розглядав незаконність порушення кримінальної справи, вони проігнорували, і про це суддя Супрун, якщо її можна взагалі так називати, вона написала, що вона не хоче аналізувати ті документи, які були в справі до її порушення, які були у слідчого до того, як він виніс постанову про порушення кримінальної справи. Так скажіть, будь ласка, як можна жити в країні, де нахабно фальшуються справи, де нахабно фальшуються експертизи, де прокурори захищають фальсифікат, а судді його затверджують? І все це робиться публічно і відкрито, цинічно, тому що знають, що вони безкарні сьогодні, тому що знають, що вони ні за що не відповідають сьогодні, і тому що думають, що така безвідповідальність залишиться назавжди. Та ні, мої дорогі, за кожне слово і за кожен папір. Кожен буде відповідати по закону, в тому числі за ці фальшовані, нічого не варті документи. І останнє, що я хочу сказати в цій справі, що все питання по газу в Україні, починаючи з дві тисячі шостого року, це питання великої корупції. І саме тому я звернулася до Нью-Йоркського суду, який зараз розглядає питання прийняття цієї справи до впровадження, де я виклала всі оці брудні речі, які відбуваються на чолі з діючим президентом в Україні. Я також передала до Нью-Йоркського суду, знаючи, що в Україні судів немає в принципі, всю базу, яка доказує це, тому що Міжнародний валютний фонд, який давав Україні гроші, в тому числі використовував гроші Сполучених Штатів, платників податків Сполучених Штатів. І всі гроші, я стверджую, які отримали від Міжнародного валютного фонду, були перераховані на офшорні рахунки компанії «Росукренерго», опосередковано через сфальшоване рішення, яке було в Стокгольмському арбітражі. Там, як ви можете подивитися, не рішення Стокгольмського арбітражу, Стокгольмський арбітраж тут не при чому, а там в Стокгольмському арбітражу було підписано мирову угоду, по якій здали країну Росукренерго, по якій підтвердила українська сторона в обличчі пана Бойка, який є засновником Росукренерго в той час, коли Росукренерго створювалась, а зараз він є міністром палива та енергетики і керівником безпосередньо НАК «Нафтогазу», вони в Стокгольмському суді підписали мирову угоду, якою погодилися віддати Фірташу майже чотири мільярда доларів. І в тому числі шістсот мільйонів доларів штрафних санкцій також добровільно погодились заплатити. Скажіть, будь ласка, це не злочин? Це злочин. І я думаю, що якщо не в українських судах, то в міжнародних судах я управу на всіх цих людей знайду. І боротися буду до останнього свого дихання. Тому що, на жаль, в країні, в політиці сьогодні дуже мало людей, які мають свободу говорити те, що, власне, треба сьогодні говорити публічно. Сьогодні всі на прикормі, або на гачках, або на кримінальних справах, або вони десь на посадах, або їх родичі чи близькі. Я маю свободу називати речі своїми іменами. І тому вони запланували через такі залежні суди розмістити мене до в'язниці. Но я хочу сказати, що їм це не поможе, не допоможе. І мій голос із в'язниці буде ще голоснішим, ніж зараз, тому що мене буде чути весь світ, так як і зараз чує. Тому, шановні співучасники всіх цих подій, я хочу вам сказати, не беріть гріх на душу перед країною, не переді мною. І не доводьте країну до абсурду, де горстка мафії приватизувала Генеральну прокуратуру, суди, ес бе у, всі слідчі органи і сьогодні розпоряджається цим в своїх кримінальних інтересах.
Шановний суд, я ще раз прошу прийняти заходи щодо недопущення таких висловлювань.
Я з цим буду боротись. І, дорогі друзі, хочу вам сказати, що якщо буде сфальшовано все в цьому суді, я обов'язково доведу свою невинуватість, як казав <clears throat> як би то президент України. Він чомусь визначив, що треба поміняти всю сутність кримінального судочинства, і не їхні судді і слідчі мусять доводити мою провину, а я мушу доводити невинуватість. То я хочу вам сказати, що в Європейському суді з прав людини будуть розставлені, я переконана, всі крапки над «і», тому що такого безпреділу, як ви сьогодні допускаєте в Україні, в міжнародній спільноті такого не допустять ніколи. Тому відповідати будете дуже швидко. І я переконана, що рішення Європейського суду з прав людини зупинить цю вакханалію, яка сьогодні, до речі, має місце в Україні. А я і команда, яка зі мною, а також мільйони людей, які хочуть бачити свою Україну не під ігом мафії, а під правом, Конституцією і законом, обов'язково виборять для України це право. Слава Україні!
Героям слава!
Слава України!
Тиша в залі суду. Присутні в залі судового засідання. Шановні, подальше піде клопотання ваше?
Питання. Да, безумовно, тут все викладено те, про що я сказала.
Через секретаря судового засідання, прошу. Шановна обвинувачена Тимошенко Юлія Володимирівна, вам судом було надано можливість навести ваші доводи в обґрунтування вашого клопотання.
Та вони вас хіба цікавлять просто.
Між тим, вами неодноразово, хоча суд зауважував та просив вас вести себе толерантно, з повагою, як до учасників судового розгляду, так і до присутніх в залі судового засідання, до громадськості, не висловлювати образливі слова. Суду подано клопотання про закриття справи. Підписано Тимошенко В В. Секретар судового засідання, ознайомте, будь ласка, представники державного обвинувачення. Так.
Буквы забыл.